Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі пропонуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Дана позиція, на жаль, вже майже закінчилася. В наявності лишилося останні 6 мішечків. Не втрачайте можливості придбати один із запропонованих мішків і ви. Для замовлення пишемо особисте повідомлення в Viber або телефонуємо за вказаним номером у шапці профілю. Зустрічаються бриджі в невеликій кількості. Друзі, вашій увазі зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Позиція вже майже закінчилася, залишилося останні 6 мішків. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка даного становить стандартна 25 кг. Вартість лота 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Будьте першими, хто придбає хороші лоти за вигідними доступними цінами. Вартість лота лише 87,5 долара. У наявності лишилося останні 6 мішечків, позиція майже закінчилася. Дана позиція складається із штанів трикотажних та кофт в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Ціна за кілограм 3,5 долари. Вага мішка стандартна іде для даної позиції 25 кг. Вартість лота лише 87,5 долара. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить 3430 гривень. Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення вам залишиться написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість лота 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, пишіть нам особисте повідомлення або телефонуйте. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Наразі представлений мішечок номер 2 за сьогодні. Зустрічаються також фірмові моделі відомих брендів.
Повторюємо, вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна 25 кг, вартість лота 87,5 долара. Для замовлення пишіть нам повідомлення або телефонуйте. Повторюємо, лот одягу трикотажного під кодом 40110. Це все в нас іде один мішечок, в якому і кофти, і штани в пропорції 10 кг кофт та 15 кг штанів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Не втрачайте можливість на вигідну покупку і ви разом з текстильною групою Kawlatex. Встигніть придбати, так як кількість товару даної позиції обмежена, залишилося останні 6 мішків. Друзі, підписуємося на канал, слідкуємо за нашими прямими ефірами, робимо замовлення, ставимо лайки, якщо сподобалась позиція. А для замовлень будь-якої із позицій необхідно написати нам особисте повідомлення в Директ або в Viber. Можете зателефонувати, номер телефону для зв'язку вказаний в шапці профілю.